Коли буде засідати тендерний комітет, в протоколі зазначається по кожному члену повноваження і завдання.
Так.
Тобто це вже буде протокольно повністю повноваження всіх членів зазначатися.
Це навіть голосування. Скільки, хто за що голосує?
Зобов'язаний.
Повноваження і зобов'язання.
І відповідальність.
Затверджуємо положення, правда?
Ну, якщо це типове положення, звичайно.
Ну, то що ж ми будемо голосувати?
Мене цікавить наступне. Ні, мене мене цікавить це питання на рахунок того, от що Сергій говорить, е, на рахунок цієї суми мінімальної е, стосовно цього тендерного. Е,
Ну, від трьох тисяч, так? Да?
Тендер.
Ну, ми маємо право е, приймати участь в Прозоро від трьох тисяч. До трьох тисяч ми в тен, якби тендера допорогові не виставляємо.
так. Тобто, коли буде тендер на три тисячі, засідає тендерний комітет, я так розумію, так? А ти говорив про те, що потрібно щось.
Ну, я вчора ознайомився з цим питанням, е, там рекомендували це змінити в- десь в регламенті, по-моєму.
Сергій, Сергій говорить про те, що, наприклад, якщо ми беремо участь в Прозоро від трьох до е, п'ятдесяти тисяч, ми можемо виставляти тендер, а можемо просто звітувати. А Сергій говорить про те, що
Так.
Щоб виставляли в будь-якому випадку.
зобов'язання виставляти в будь-якому вигляді. Так?
Не бажано.
Що значить не бажано?
Ну це
Це гроші е, платників податків, що не бажано?
Чого не бачу?
Звісно, не бажано.
Про що ви говорите?
У мене так само питання по цьому, на рахунок того, щоб воно, як Сергій говорить, щоб від трьох тисяч, а коли обов'язково ви виставляєте?
Життя покаже.
від п'ятдесяти тисяч.
Від п'ятдесяти тисяч. Ну, це для Зорянської сільської ради є великі гроші.
Тобто обов'язково від трьох тисяч.
Обов'язково має бути від дво- від двохсот тисяч, але, але для державних установ краще від п'ятдесяти, тому що там треба будуть підстави, чому ми не виставляли в Прозоро, а прийняли прямі договори.
Я зрозуміла. Тобто для, я вважаю, що для сільської ради от кошти від трьох до п'ятдесяти, наприклад, сорок-тридцять тисяч, це досить нормальні гроші, е, тому що державні установи є різних рівнів. рівнів. Тому, тому як я, так, це сільська рада, і у нас бюджет не такий дуже великий, тому від трьох тисяч, щоб його от десь прописати в цьому положенні.
Рекомендується взагалі на, на, для рівня сільської ради від трьох тисяч ставити, проводити тендер, да? Так.
В положенні затвердити від трьох тисяч виставляти.
Ну, я вважаю, від трьох тисяч сум- сума, я знаю, що по сільських інших
Замало.
Трохи мало, мало.
радах від семи тисяч, від восьми тисяч, тому що е, це ж класифікат іде на один класифікат, і це річний три тисячі.
Ерунда.
І, наприклад, якщо закупівля ручки чи паперу, і нам виставляти три тисячі по одному класифікату, це проблемно.
Ну, я не розумію, чому проблема.
Тим, тим паче, у нас є...
Буквально вчора я дивився відео, я можу його там, допустим, показати. Розробники системи Прозоро рекомендували навіть для таких е, великих, там, е, київська якась там адміністрація.
Вони дуже багато чого рекомендують, але практично ще ніхто це не використовує.
Я, я розумію. Ну як ре- вони.
Одна теорія.
А, а, Лен, вони, ем, вони вже з першого квітня працюють.
Нічого поки не міняйте.
Ми завжди можемо змінити ставку.
Попробуйте для початку так, як типове положення
Давайте попробуємо так.
Потім,
Сережа, через місяць буде друга сесія, ми можемо це саме питання.
Давайте так, є пропозиція, да, давайте типове положення затвердили.
звичайно,
Будемо ще, ми, ще побачимо, як воно буде діяти. Тоді далі.
І мене цікавить на рахунок того, щоб повідомляли, ну, наприклад, електронною формою, просто для відома, навіть якщо, можливо, хтось захоче прийти на
Потім зміни можемо в будь-який час внести.
Ну, буду повідомляти, питань нема.
все-таки на цей тендер в електронній формі, але це так само прописати, тому що зараз, якщо ми говоримо, просто будуть повідомляти, то це таке. А щоб його так само прописати десь окремим пунктиком, що про дату засідання і час.
повідомляти про засідання терного, тендерного комітету депутатів.
Так, просто так. Ну, тобто електронною
В електронній формі.
Електронній формі.
формою для відома, просто щоб
Розсилку.
Да, да, да.
я думаю, що потім не виникало ніяких питань, що ой, а нам ніхто не сказав, а було те-то, те-то чи те-то,
З доповненням
За який
те-то.
Кузьменюк, що то повідомляти.
термін?
Е, за який термін?
А тендер відбувається за який термін по, по положенню? Що там про...
Там, е, ну як, е, т- тендер може засідати, сьогодні вирішили, завтра засідаємо. Тут немає обмежень.
Ну, наприклад, треба купити нам паперу на десять тисяч, умовно кажучи. Ви мусите зробити тендер, правильно? Це пропозицію спочатку треба...
Ні, ми мусимо спочатку е, зробити засідання тендерного коміт- е, комітету.
Так.
Ми можемо і за годину його зробити.
Засідання що вирішує?
Якщо у нас пройшла пропозиція про те, що нам потрібно щось закупити.
Хорошо, засідання засі... Добре, засіли тендерний комітет. Що, ви, що вони вирішують? Голосуємо, будемо проводити тендер через Прозоро на десять тисяч. Виноситься таке рішення, правильно розумію? Далі це завантажується в комп'ютер і чекаються пропозиції, відбувається тендер.
Так.
П'ять днів.
Ну.
Ні, там не менше одного, не більше трьох, якщо по позору.
Там три, там п'ять у законі. Там чітко написано, скільки днів витримується. Бо якщо ти радше
Не менше одного, не більше трьох.
Це вже коли почався сам тендер Прозоро, там є пропозиції пару днів.
зробиш, то буде недійсний тендер. Да.
Я, ми говоримо про засідання тендерного комітету. От їм потрібно бумаги на десять тисяч. Засів тендерний комітет, п'ять чоловік. Прийняли рішення, будемо закупляти через Прозоро, можливо, зекономимо там п'ятнадцять-двадцять відсотків суми. Рішення прийнято, тоді завантажується в комп'ютер, чи в Прозоро зареєстровано відповідно попередньо, і відбувається тендер. Там уже свої, тобто
Згідно закону.
Там свої терміни.
там вже згідно закону тендер відбувається, да. Там не за один день це робиться, тому що пропозиція подається, учасники мусять ознайомитися, далі йде період уточнення.
Три тисячі буде крутитися до місяця.
Ні, там не до місяця, Надія Миколаївна, там
Не
Там максимум п'ять днів.
менше. Там максимум, да.
Значить, повідомляти не пізніше, як у день засідання тендерного.
Ні, не пізніше, як за три дні, наприклад.
Хоча б за три, то що ну, графік людей.
Ну, але я ж поясню, що, наприклад,
Ні, ні, ну
А.
сьогодні нам прийшла пропозиція, а завтра ми збираємося.
почекай. Вони ж можуть як за три дня, да.
Чи ми маємо чекати цей термін, поки зібратися, щоб всіх попередити?
Як вони за годину можуть прийняти рішення.
Розумієте, це вже теж
Ну, давайте за день.
В день, ні, ну в день. Вони ж спочатку подають і всі отак далі. Але якщо вони прийняли рішення, вони повинні повідомити. Ми прийняли рішення. А потім же ж подається тендер.
Так. От приймали те рішення і зразу всім розсилку, що такого-то, такого-то буде відбуватися.
о такій-то годині буде тендерна комісія.
Так.
Так.
Прийняли оце після цього вашого першого засідання, всім розсилку, хай Михайло Михайлович, хто вас там буде цим займатися, все-таки зробить, щоб потім не виникало якихось лишніх запитань.
Автоматичну розсилку треба зробити для того, щоб приїхали.
І давайте тоді зразу визначимося по сумі е, межі.
Так, давайте зразу і по сумі це визначимо.
Ну, якщо три бали, давайте від п'яти тисяч.
Ну, наприклад, від п'яти.
Ну, п'ять тисяч, так?
Від п'яти, нормально.
Ну, було до десяти, зараз
Треба буде закупимо свинятник,
п'ять тисяч нам на сільську раду. Буде тендер, не купимо теж.
Так чи ні? Тоді ми приймали, що
Купите, купите.
більше
Микола Іванович, зараз такі вимоги, розумієте, що якщо ви не проведете, якщо ви не проведете тендер через Прозоро, ну, по шапці получать усі. Ви зрозумієте.
Ні, порядок є, що визначено, що ми можемо не проводити, але є своє оформлення даних проведених договорів і заключень.
У мене є пропозиція, щоб було таки до п'ятдесяти, бо тому що це замороки буде непросто, розумієте? Що зробити?
Вся волосинка піде через пенсійну і так далі.
Ну, не знаю, Не так
Хай воно так побуде, місяць-два, буде видно.
Давайте, може, зробимо п'ятдесят, а через місяць вернемося до цього питання.
Якщо ми
Побачимо,
Тоді побачимо, як воно діє, що як, що, знаєте, самим себе зарізати.
Бо ми самі зараз наробимо їм роботи.
Тим паче, що є визначений порядок. Законодавець вже визначив терміни, визначив, як воно має проходити, дає можливості. Тому що, наприклад, якщо йдуть відкриті торги тендерні, там уже зовсім інший порядок і він більш такий звужений. Для позапорогових є інший порядок. Він якби дає підприємцям, дає можливість документи завантажувати, якщо якісь потрібно, визначає межі від трьох до п'ятдесяти. І зараз, щоб його отак якби, ми тільки починаємо вчитися.
Ну правильно, от і на менших сумах почнемо вчитися. Ну, якщо ми поставимо, вибачте, нижню планку п'ятдесят тисяч, то, вибачте, ми зараз візьмемо і роздробимо суму.
Звичайно.
Роздробимо її. Ну, про що ви говорите?
Е, дивіться, ми ж все-таки тоді рада колись приймала у свій час, там, наприклад, скільки там за обмеження підписання договору головою ради там за десять чи скільки?
П'ять тисяч нижня планка. двадцять тисяч.
До двадцяти
Зараз у нас є до двадцяти, це було там до десяти, і то знайшли рішення.
Так.
А зараз є до
Давайте хоча б від цього відштовхнемося.
Ну давайте від двадцяти тисяч.
Тому що ну, тоді, на для чого ми тоді це тоді приймали, якщо ми зараз робимо до п'ятдесяти та й все. Давайте відштовхнемося від
Не п'ять, не три, бо там молодці
Так, п'ять
Давайте від десяти, окей, але тільки по- попровіримо, як працює. Ні, ну що, ну про що ви говорите? двадцять це велика сума. Це велика сума, як би то не було.
Рішення в нас мало є, шановні колеги. Ну, зараз я не проголосую, чи ви другий, третій вже не ніякого рішення. Тому що у нас є чотирнадцять депутатів. Давайте якось приймемо типове положення, а в вересні попрацюємо.
десять тисяч.
Треба до двадцяти тисяч. Ну, то є десять зараз тисяч.
Іванович, хай буде десять, там в вересні приймемо інше.
А що зміниться, якщо ми приймемо зараз так, а в вересні? Що так, що почати, що там воно нічого не робить.
Все рівно вже треба вчитися. Треба вчитися. От з десяти окей. А далі побачимо.
Давайте, ставте на голосування десять тисяч.
Тоді якось окремо ставимо.
Це велика сума двадцять тисяч. Велика.
Прошу.
Є пропозиція.
Давайте десять тисяч.
Позиція Ну те дійсно, що в положенні написано, що стосується чи проголосовано депутатами, що стосовно особисто голови до двадцяти тисяч, що має право підписати, то це положення воно не може зв'язуватися з
Так, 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 так.
Вот іменно.
положенням про тендерний комітет, бо тут уже не одна особа, а вже п'ять.
Цілий так.
Тому можна залишити так, як записано в положенні, до п'ятдесяти тисяч, бо тут вже п'ять осіб вирішується колегіально.
Так, так.
Ні, так вони ж ти чуєш.
Тому я пропоную за, за це положення проголосувати до п'ятдесяти тисяч, а там
А потім вже двадцять так працює, можна перегляд.
То чи їм треба
по
І всім задовільнимо цей варіант, поки що тих, що у нас є.
повідомляти, чи не треба повідомляти? Вони все одно проводять тендер, їм треба в будь-якому випадку.
Бо зараз десять, двадцять не буде ніяк. Тому що у нас є сьогодні чотирнадцять з головою депутатів. Вони це врахуйте і зрозуміють.
Все рівно по, люб- по любій сумі ми звітуємо у Прозоро. Від трьох тисяч ми звітуємо у Прозоро, незалежно від того, чи це п'ять, чи це вісім.
Ні. Є?
Від трьох до двохсот тисяч ми звітуємо у Прозоро по, по, по кожному договору. Просто ми не виставляємо на аукціон. Все.
Ні, треба, щоб було акційне положення. Від такої-то суми певної треба, бо для зорі п'ятдесят тисяч це дуже багато.
Тобто ви купили, допустимо, на десять тисяч бумаги в П П Іванова, ви просто написали, що ми в П П Іванова купили десять тисяч.
Не просто, там повністю вся документація.
Ну, вибачте, ну це я це саме бачу по Єдаті, що ви купили П П Іванова на десять тисяч.
Чого, транспорт півтори тисячі, чого?
Так, для чого таке?
Ні, для прикладу я просто маю на увазі.
Це неправильно.
Я і так бачу цифри, я і так бачу суми.
І потім що з цим робити?
Просто ще проблема, папір є різний. Наприклад, якщо ми знаємо, який папір ми за- закуповуємо, прийде інший учасник, і є такий папір, що після того, як ти відксериш, він весь скрутився, є п'ятнадцять днів, щоб його вернути, хто цим буде займатися?
Так. Так. Альона, є, є чітко, Альона, чітко тендерний комітет, і коли буде проводити тендер, має вказати вимоги до кожного. Вибачте, якщо вам треба
Якості.
Як я можу...
болтик отакий, значить болтик має бути отакий. І з дирочкою посередині. А якщо дирочки посередині треба, значить ви пишете, дирочки посередині не треба.
Ти заходиш, ти бачив, які там вимоги?
Я думаю, достатньо штату.
Я ще раз повторю, Прозоро створено для того, щоб економити гроші платників податків. Щоб не було зловживань. Для цього воно зроблено. І якщо в типовому положенні чітко вказується ціна три тисячі, а ми стартанемо від п'ятдесяти, тому що ми з зарями так хочемо. Так не можна.
По- В порядку написано від трьох до двохсот, ми можемо участвувати, а можемо просто звітувати.
Правильно.
Так, від трьох до двохсот, наголошую, від трьох до двохсот, ні, що ми хочемо
Але... Правильно, правильно.
То чому ти говориш, що ми зобов'язані?
щось собі зробити якось менше.
А так як у нас коштів, вибачте, ну, вічно не вистачає, то я вважаю, що це буде хороший спосіб економії. Показати, що ми, вибачте...
Але ти вважаєш, ну це не зобов'язання. Є порядок.
Я розумію, депутати можуть проголосувати за що хочуть.
Давайте вийдемо так, що депутати контролюють діяльність посадових осіб, і вони для цього прийшли сюди, щоб якось захистити інтереси громади, використовувати цільові кошти бюджету, і депутати для цього зібралися.
От іменно.
Якщо в депутатів є така воля, вона не можуть працівники ради ходити і розказувати, що ми отак і так тільки хочемо, тому що трошки функціональні обов'язки в нас різні. Депутати прийшли контролювати сюди, розумієте чи ні?
А ходити зараз нам розказувати, що ми так не хочемо, ми приймали на роботу людей, в штат вводили людей. Ну як це так? Зарплати вам затверджують. Тепер ви нам розказуєте, що ми так не хочемо.
Я вам пояснюю порядок. Не хочемо чи не хочемо.
Ви сказали нам, сказали, але в нас є право оце зробити цей мінімум, у нас є право. І говорити про те, що не можна. Тому що в раді працює достатня кількість штату, щоб з цим робити, розумієте? І достатньо зарплати платяться з карманів людей, щоб це робити, а не ви хочете це робити, ми не хочемо, тому що це багато часу нас забирає.
На голосування ставте.
А що ви таке
Ставимо на голосування.
Від десяти.
Від десяти.
Кажуть десять. Ну, хай буде десять.
Ставте на голосування.
Я взагалі пропоную затвердити типове положення, яке є розроблено тут.
Типове положення – це на основі типового положення розробляється своє положення. Типове положення – це типове положення. Є рада для того, щоб внести ті зміни, які будуть приємливі для депутатів і приємливі для громади. Як ми побачили, останнім часом громада не довіряє е, е, раді, і е, громада, думка громаді виражається у думці депутатів. Зрозумійте нас правильно, тому що е, зараз е, говорити про те, що так і так, і так не можна. Для чого тоді регламент для ради розробляється? Є ж закон України про місцеве самоврядування.
Добре, ваша пропозиція.
Типового я е, висловлюю пропозицію депутатів стосовно того, що все-таки потрібно встановити оцю е, суму. І вона п'ятдесят – це дуже велика для сільської ради.
Ну тридцять кажіть.
Скільки?
Десять.
двадцять.
десять.
Десять.
Прошу голосувати.
А друга пропозиція є тридцять.
Давайте першу пропозицію, потім другу.
Ви зараз будете три пропозиції, не буде ні одної. Давайте, давайте говоримо, що якщо десять всі проголосують, значить десять. Бо буде взагалі
Микола Іванович, що давайте
Ви повинні голосувати одноголосно. І в будь-якому випадку, якщо один проголосує проти, рішення не буде прийнято.
Ну, робимо десять. Будуть проблеми, з першого вересня буде п'ятдесят чи сто чи двісті.
Голосуємо. десять.
Достатньо людей працює, щоб це все робити.
Через місяць це ж небагато ще.
Так, я ж це кажу.
Скільки роботи робиш і
Ставте, Михайло.
Прошу голосувати за яку пропозицію?
За десять тисяч і положення.
Тисяч.
десять тисяч плюс обов'язкове повідомлення депутатів. Так.
Я пропозиція була перша двадцять, Соловчука була п'ятдесят. Ваша третя. Моя була двісті, що далі?
Знайшли компроміс поки на десяти тисячах, давайте ставимо на голосування, бо не буде ні того, ні того.
Так. десять і плюс обов'язкове повідомлення депутатів про ці, про ці теми.
Прошу голосувати за те, щоб було десять положень. Розроблено положення з десять. Прошу.
десять і плюс обов'язкове повідомлення.
Хто за? Рахуйте.
Поіменно.
Ну всі за.
Хто проти?
Де ви?
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти?
Хто утримався?
Зачем? Ну то наше ми, що ще балакаємо?
Ні, ну за двадцять, давайте за двадцять.
Михайло Михайлович,
Що написано в положенні ще раз?
За двадцять точно.
За двадцять давайте компроміс. Не п'ятдесят, не десять.
Давайте ми розберете далі до вечора.
А тоді скажіть, чого сільська рада так боїться цієї десяти? Скажіть тоді, як довіра громадян з'явиться до вас, якщо ви отак боїтеся?
Ну чому ви боїтеся? Чому, чому ми боїмося?
В чому проблема, розкажіть?
Якого-небудь ксерокса купити, чи що буде місяць чекати?
Ми взагалі
Не місяць, а п'ять днів. Не місяць, а п'ять днів.
Яких п'ять днів? А потім?
Що потім? А потім заключається договір, ти хто не дав меншу суму.
Час, що договір за півгодини заключається?
Вам ксерокс треба, вибачте, от сьогодні прямо завтра треба. Ви її все рівно завтра не купите, тому що я купляв комп'ютерну техніку для сільської ради. Про що ви говорите? Та саме тиждень пішов.
А ніхто ж не буде його.
То чого ж так
А його треба прийняти по-любому, так?
Треба.
Я мені треба хвилинку. Чого я веду дискусію. Купить форму для футболістів, десять тисяч виділяє сільська рада, чи десять?
Що, зразу в той день треба.
Так, ні.
А вже сьогодні все з першого серпня, все вже йде
Де, яка там буде форма, які ми поставимо там це все, і ті номера, і ту, ту всю.
А вона буде дванадцять, наприклад.
Так. І мені та форма, мабуть, в районі.
Не проблема з той формою, вже футбол закінчиться, вже друга почалася.
Ні, треба хокей, ну обласні.
Хокей вже,
Давайте десять, бо ми не приймемо рішення. Давайте консенсус і пішла. Ні, перекур, говоримо там і приходимо до балаки.
Від десяти.
Перерва п'ять хвилин.
Потім сніг чистить знову, що воно.
На місяць, це місяць прийде до цього.
Ні, в чому проблема? десять тисяч, це ж не
Всі довольні.
То дотримали вже десять, то давайте ми думаємо.
І от і довіра.
Чого ви перлися так?
Одразу говорять про якусь недовіру. Про те, яка недовіра, до чого недовіра?
Це говорить не про довіру, розумієте ви чи ні?
Ні, ну, ні, про недовіру тут не говорять.
А чому так
Ні, я про довіру кажу, треба депутатам ходити на сесію.
Ні,
Обґрунтуйте свою позицію. Ми обґрунтували свою позицію.
Яка мотивація? Чому
Обґрунтуйте свою позицію.
Е, Моя позиція була заявлена, он, е, проговорена від.
Обґрунтуйте свою позицію.
Тому що є, ми говорили навіть про он, Віталій Мороз обґрунтував. Йому треба закупити
Не, ця від десяти.
Оце тільки форма, так?
І інші-
Я не зрозуміла мотивацію цю, ще раз поясню. Якщо форма буде за дванадцять, то все рівно буде проводитися, е, збиратися це все, тому що ми затвердимо від десяти. І все.
Ну, затвердили, виділили чи не затвердили, буде ми десять, чи вже ми бюджет прийняли?
Нам його
десять тисяч на форму.
Так.
Це треба проводити тендер.
І що? Це ж дуже добре для людей, для тих спортсменів, які
Тисяч повинні
Ну привезе форму за десять тисяч, може таку тряпку, що вона нам не треба.
Чого?
Нам вигодніше купити, поїхати подивитися нормально з футболістами, не їхати додому.
Хто буде їхати?
Є комітет.
Футболісти поїдуть до тих людей, хто захоче поставити і подивляться, і скажете.
Ну як же, так, є Сергійчуки,
І прийметься рішення.
Люди добрі, через місяць вернемося до цього питання. Ще на тільки Прозоро починається.
Не бачили?
Консенсус десять і їдемо далі.
Від трьох до десяти ми пішли. Давайте проголосуємо, де далі пішли. Нічого.
Комунгосп працює по старих договорах.
Давайте голосуємо далі, нічого не буде.
Харчування по старих договорах, все ж по старих. Які проблеми? Ну, ж там не сто, сто продавали, це щось нове, щось таке.
Ну, за десять ми проголосували, давайте двадцять.
Давайте двадцять, і що?
Може, посередньо робимо, посередньо робимо п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
А чому десять не можна?
Посередині це п'ять.
Давайте три зробимо.
Так,
Посередині це п'ять.
Давайте три зробимо.
тридцять до, до, до.